Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте «мандрівна академія», «людина-університет»? Переді мною відразу з'являється образ Григорія Савича Сковороди. Величний, гордий мандрівник, філософ, богослов, музикант, поет, педагог. Був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Ми відзначаємо триста років від дня народження Сковороди, мудрого генія, чиї вислови не втрачають своєї актуальності. Філософія Сковороди охоплює усі сфери людського життя. Найбільше він говорить про щастя та шляхи досягнення внутрішньої гармонії. Мета людського життя – це щастя. Сковорода пропонує людям почати шлях до щастя з пізнання себе, зрозуміти, що для неї є сродним. Тобто, якщо людина щось робить за покликанням, робота для неї є задоволенням. Хіба може бути щасливою та людина, яка не знає себе, не знає, чого хоче? Філософ радить: найпотрібніше тобі ти знайдеш лише у собі. Подивись, як живеш, друга у собі знайдеш. Отже, для щастя необхідно пізнати себе, мати совість, як чистий кришталь, знайти себе у цьому житті, знайти своє покликання. Я вважаю, що кожен повинен сам порядкувати своїм життям, пройти свій шлях. І один зі способів робити це – приймати зважені рішення. І не боятися опинитися перед вибором. Проблема вибору виникає в нас щодня. І якщо ми самі не зробимо свій вибір, життя зробить його за нас. І зовсім не факт, що він буде нам до душі. Нам довелося жити в той час, коли заради миру, за свій шлях доводиться воювати. Ми, українці, незламні, сильні, незалежні, маємо свою культуру, віримо у своє майбутнє. Тільки сильні люди можуть витримати весь натиск і всі проблеми сьогоднішніх реалій. Та люди приходять і йдуть, народжуються і вмирають. Війни починаються і закінчуються. А життя буде завжди. Кожен етап в житті важливий і особливий, і кожен день унікальний. Тому не варто гаяти ані хвилини. З усіх втрат втрата часу найтяжча, говорив Сковорода. Зараз у мене дуже відповідальний період. Це вибір професії. Від того, наскільки відповідально я підійду до свого вибору, буде залежати все моє життя. Хочу років за двадцять сказати, оглядаючись на своє життя, я не помилився у виборі професії.